Так, вечір добрий. Робимо велику, ну як велику. <laughs> Робимо аквапоніку з єврокуба. Так, поставив на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім е, геошурупів. І зверху по-багатому залишки від композитної терасної дошки. Три штучки було. Я підставив під європіддон. Просто щоб додати їй впевненості. Так, нижня частина ще в мийці. Завтра приїде ізопропіловий спирт, помиємо. Верхня вже стоїть. Так воно буде от приблизно виглядати. З того боку доступ до риби. Я думаю, що треба покласти дошки зверху і відсунути її трошки далі, щоб вона звисала, для того, щоб доступ був більший. Поки що примірка, як воно тут виглядає. Ось така клітка. Воно зливається, буде зливатися. От. З огорожею. Чорний колір супер. Трохи більш геморойно, ніж білий, бо треба вимити, але здається, то подолаємо. От. Ідея в тому, щоб з кухні дивитися на цю систему. Іду покажу. Ось кухня. Здається мені, що клітку треба пофарбувати буде в чорний. Але загалом чорний колір набагато краще, ніж білий. Так що залік. Ну і зверху там будуть рослини. Далі буде.